Я, чесно кажучи, вперше в вашому чудовому місці і приємно вражений тим, що в цьому залі є багато такої талановитої молоді. Звичайно, в першу чергу хочу звернутися до цієї молоді, яка так гарно декламує вірші, яка так гарно готується до подібного фестивалю. І я думаю, що ця добра традиція залишиться назавжди. Тому що, звичайно, ми, українці всі, незалежно від місця проживання, незалежно від того, хто проживає на заході і на сході, але якщо ми будемо разом, нас не перемогти. Тому я хочу всім учасникам побажати успіхів, на цьому не зупинятися, не бійтеся бути українцями. І не забувайте про те, що ми з вами живемо на своїй рідній землі, ми їмо цей хліб, ми любуємося нашими полями, лісами, ми розмовляємо своєю мовою і сподіваюся, що наступні покоління виростуть настоящими патріотами. Тому успіхів вам, всього самого найкращого і саме основне – мирного неба. Слава Україні!